Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Гість студії». До нас завітав заступник голови правління благодійного фонду громад «Рідня» Юрій Мокрицький. А приводом для зустрічі стала дуже цікава подія – благодійний концерт випускників музичного літнього табору, що проходив у Стрию з 2 по 6 червня цього року. Власне, про це, про таку потужну подію я б і хотіла почути з уст, так би мовити, з першого джерела, від людини, яка причетна до того, що така подія відбулася, адже, власне, благодійний фонд «Рідня» при підтримці міської ради, районної ради стали спонсорами цієї чудової події. Отож, пане Юрію, вам, як то кажуть, і карти в руки. Трошки детальніше.
Доброго дня, шановні слухачі. Почнемо, так як кажуть, спочатку, як почалася, як зародилася така ідея. Благодійний фонд громад «Рідня» відносно недавно створений в нашому місті, і діє він на території всієї Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, співзасновником якого є Стрийська єпархія, а також співзасновником фонду є кредитна спілка «Вигода». І буквально зимою, на початку року, до нас звернулися наші партнери з Ірпіня, благодійний фонд громад Приірпіння, які є координаторами оцього чудового міжнародного музичного табору, які є координаторами на Україні.
Отож, доповнюю, табор міжнародний, музичний, його головна сподвижниця, можна так сказати, душа і серце, це Констанція Фортунату, яка, до речі, по-українськи не розмовляє, вона спілкувалася з перекладачем, але душею і музикою вона об'єднує різні країни світу.
Так, і ось вони приїхали до нас в лютому і так нам запропонували нам бути координаторами цього музичного табору у Стрию. Ми, безумовно, відгукнулися на це, ми пішли з пропозицією партнерства і до міської ради, де нас підтримали, і до районної ради, які також нас підтримали, і ми вирішили, що ми це будемо робити. Ну, потім відбулися ті події в Україні, що відбулися, але, слава Богу, нам не завадило це організувати цей чудовий табір для наших дітей. В чому суть Цього табору і цієї акції. Значить, суть була така, що за 5 днів наших дітей, які відгукнулися, які анкетку заповнили, вчили хорового співу та гри на кількох інструментах. Ну, кожен мав свої інструменти, а інструментами були такі: віолончель, гітара, флейта, скрипка, хеджтайм і
Кларитин.
орф.
Тобто на один день, на один інструмент давався один день. І ідея була такою, що необдарованих дітей нема, не музичних дітей немає. Всі можуть себе випробувати, спробувати і втілити себе в музиці.
Так, всі бажаючі, хто заповнив анкету, не зважаючи від музичної освіти, є вона чи нема, діти від 11 до 15 років могли бути учасниками цього табору. І це було таке як своєрідне, ну, випробування на активність, тому що ми і просили і вчителів, і директорів шкіл, щоб діти не підбирати, а щоб просто пропонувати дітям.
Підбирати активних дітей.
І хто відгукнеться, той відгукнувся.
Але фішка була в тому, щоб діти не мали ніякої початкової музичної освіти, тобто повні дилетанти в музиці.
Так. Так, ну насправді ми так не, ну, ми не відбирали спеціально дітей, які з музикою, з музичною освітою, і казали, ні, не ходіть. Там були діти із музичної школи, із хорової школи, і з школи мистецтв, але все-таки не було такої умови. І було дуже багато дітей, які взагалі не знали нотної грамотності, ну, на рівні школи знали нотну грамотність, які ніколи не співали в хорі, які ніколи не грали на музичних інструментах. І вони за 5 днів показали результат, і кінцевим результатом був цей чудовий концерт, який відбувся в міському будинку культури в суботу, 7 червня, який зібрав цілий зал людей, який зібрав багато позитивних емоцій. А на довершення нашої такої роботи, ясно, що ми всі один одному дякували, ясно, що ми бачили ті подячні слова і бачили подячні очі батьків тих дітей, але коли ми вже закінчили і вже організаційні питання вирішували, там музичні інструменти грузили, ще щось, ходили діти коло міського будинку культури і говорили: Боже, як погано, що це так мало. І це було, напевно, що найбільший результат цього табору. Дітям сподобалося, вони
Вони стали зовсім іншими людьми.
так.
По-перше, проявилася та безпосередність дитяча, активність громадська. І, власне, пропав страх у спілкуванні між собою, у починанні чогось нового, якихось нових ідей, у починанні до самовтілення, самовираження, що головним було фактично.
Так, безумовно, це було головне, і Одна з головних цілей, які, ну, так нам не висловлювалися, які ми просто зрозуміли, що світ любить активних. Світ вдалими в світі є люди активні. І ось ця активність, яка була початково висловлена через цю анкетку, яку діти заповнили в школі, через оте, що вони прийшли в понеділок, 2 червня, коли падав дощ, їх було багато, в чужу школу, бо з різних шкіл були діти, а займалися вони в п'ятій школі, за що ми дякуємо дирекції школи.
В страшенний дощ.
Так от, те, що вони там прийшли, трошки померзли, трошки помокли, тоді вони почали займатися кожен день заняття з 10 до 3, деколи до 3:30, включно, без перепочинку.
Тобто вони витримали труднощі в напрямку до своєї мети.
Так, вони витримали труднощі спілкування, переважно, хоч і був перекладач, але з ними, особливо на хорових заняттях, спілкувалася пані Констанція на англійській мові. Це також цікаво. Частина творів хорових була на іноземних мовах, там була і іспанська, і англійська, і російська. Одна справа дивитися там по російській телевізор, а друга співати пісню класичну на музику Гайдна. Це серйозні речі. І діти ті подолали це, і от вони отримали в кінці результати. І ми дуже раді, що ми це зробили.
І ще одне, ви згадували про те, що, власне, діти шкодували, мало часу. Так би мовити, тільки увійшли в смак, це все блискавично відбувалося. То, напевно, було б не зле згадати слова заступника міського голови Таїсії Гайдукевич на закритті концерту про те, що така ідея, такий досвід можна втілити в наступні роки в життя, тобто організовувати такі літні табори силою місцевих освітян. Власне, на цю тему, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ми думаємо, що насправді в місті Стрию є достатньо ресурсів, як педагогічних, як творчих, так і фінансових, які що ми для своїх дітей ми можемо таке робити, і навіть не просто є можливість, навіть є необхідність. Це необхідно робити, тому що це розвиває наших дітей, а за ними майбутнє. Те, що ми зараз вкладемо в 10-річних, 15-річних, за 10 років ми отримаємо в житті країни загальної.
І ще раз повторюся, власне, про те, що в першу чергу це розвиває в молодому поколінні активну громадську позицію, тобто не боятися нових справ, не боятися активності, не боятися творити життя, скажімо так.
Так, безумовно, і та активність, скажімо, цей творчість і активність ця, вона проявиться не тільки в музиці, в тих дітях, просто треба в них отой характер ну, виховувати і підтримувати, бо ми всі пережили події на Майдані, але не секрет, що найактивнішу участь в ньому взяли, найактивнішу фазу це взяли оті творчі і енергійні, ініціативні люди. І, можливо, якби їх було більше, можливо, якби серед нас їх було більше, можливо, би до таких кривавих, скажімо, наслідків це, ну, не перейшло. Але ми маємо те, що маємо, і тому за нами, дорослими, зараз є такий обов'язок, щоб ми наших дітей спрямували в ту активність, творчість. І ще раз кажу, дійсно хочеться підтримати слова Таїсії Іванівни, що ми це можемо робити в Стрию, ми це зобов'язані робити в Стрию.
І це буде дуже цікаво.
Так, благодійний фонд звернувся до кредитної спілки «Вигода» цього разу і фінансову підтримку таку надала кредитна спілка «Вигода» в цьогорічному фестивалі. Але ми ініціюємо, скажімо, таку річ, що у нас ще рік до наступного літа, і ми можемо закумулювати і кошти, і енергію, і знайти, можливо, якісь інші тематики, які би могли нашим дітям для творчості бути на наступне літо. Тому запрошуємо всіх фінансово спроможних і благодійників, які можуть відгукнутися, і ми можемо таке робити разом. Благодійний фонд «Рідня» готовий на другий рік ще щось таке організувати подібне, або може навіть хоча б ще раз зробити музичний табір.
Ще одна цікава особистість і приклад для дітей – це була, власне, перекладач, яка приїхала з Констанції Фортунату. Сама вона київлянка Анастасія. Власне, вона і була живим прикладом, як то кажуть, чого може розумна, талановита людина, активна людина, людина з активною громадянською позицією досягти у житті.
Так, треба сказати, що ми Анастасію Попсуй знаємо по її роботі в благодійному фонду Приірпіння. В них багато цікавих в Ірпіні проєктів, але хочемо сказати щодо цієї ініціативності і, скажімо, коли закінчились події на Майдані, і коли треба було терміново лікувати поранених, їхній фонд звернувся, ну, тобто запропонував свої послуги, і саме на їхній фонд збирали оцю всю допомогу, що йшла від телемарафону по цілій Україні, тому що створювати нову юридичну особу було б дуже довго. І в них на даний момент є біля 60 мільйонів гривень, які вони використовують на лікування і за кордоном, і в нашій країні, і на допомогу загиблим. І це насправді нелегка справа. Але оця активність людини молодої, яка не боїться труднощів, відповідальності і бере справу в свої руки, вона гідна поваги і гідна наслідування.
Добре, повернімося до благодійного фонду «Рідня», який є безпосереднім учасником і спонсором багатьох хороших починань, і до ще однієї події, яка вже Відбудеться, не відбулася, відбудеться в Стрию 14 червня на Майдані Ринок. Власне, відбудеться великий карпатський ярмарок-фестиваль «Стрий Органік Фест». Прошу декілька слів про це, про цю подію, про цей захід.
Ну, хочу сказати, що цю подію організовують наші партнери, не ми безпосередньо, не благодійний фонд «Рідня», але це наші партнери, кооператив здорового харчування «Віра». Вони організовують таку ярмарку. Перший раз така ярмарка відбулася 26 жовтня минулого року. Вона мала успіх. Ми побачили, що стрияни задоволені. І цього року буде два рази. І перший раз це буде літня ярмарка, вона буде в цю суботу. Тому ми всіх стриян запрошуємо у суботу на десь від 10 години.
Уже від 10 години можна приходити на ярмарку.
А почнеться вона, ця ярмарка, таким же також традиційним ходом міста. І ми запрошуємо всіх стриян приєднатися до походу від пам'ятника Хмельницькому з 9 години по вулицях Стрия з духовим оркестром у вишиванках, де ми пронесемо наш великий прапор, який є в нас, оцей 10-метровий, і пройдемося вулицями Стрия, а тоді відкриємо оцю ярмарку і приходьте ярмаркувати, будуть цікаві товари, як завжди.
І ще одна родзинка свята, це вже традиційно, буде чимало, я знаю, буде чимало майстер-класів. Навіть монети, на щастя, зможуть присутні відвідувачі викувати своїми руками. Крім того, планується організація майстер-класів по ляльках-мотанках, ще багато цікавого, всього ми не будемо розкривати, щоб все-таки заінтригувати бажаючих побувати на ярмарці. Ну, але головна ідея те, що, власне, популяризує кредитна спілка «Вигода», свій до свого по своє і екологічно чисті продукти, які є першоджерелом здоров'я нації.
Так, і тому ми ще раз запрошуємо всіх стриян, буде кому що, скажімо, кожному свій куточок буде, і діти там будуть мати свої розваги, і майстер-класи, і для дорослих, і буде лотерея ще раз, ота така цікава лотерея минулого року, жіночка, пані Наталя, не знаю, звідки вона виграла цапа справжнього, і таки забрала його, бо ми думали, чи забере.
В хазяйстві згодиться, так.
А цього року буде також якийсь цікавий, натуральний, живий приз, і ми тільки ще вирішуємо, який. Тому приходьте, буде духовий оркестр, будуть багато місцевих виконавців різних.
І буде дуже хороша, якісна продукція.
І буде, безумовно, натуральна якісна продукція з Карпат, і з місцевого регіону, і з Закарпаття.
З Закарпаття, так.
Ну, буде цікаво, ми всіх запрошуємо і будемо ярмаркувати.
Отож, ще раз нагадуємо, це все дійство, ці всі заходи будуть 14 червня цієї суботи на майдані Ринок у місті Стрию.
Ну, ще хочемо сказати, що кредитна спілка саме в цей день святкує своє день народження, тому кредитна спілка «Вигода» буде мати окрему програму. Підходьте до наших наметів, буде як цікава програма просвітницька. Ми маємо цікаві про енергозбереження інформацію, про молоко, про різне сільськогосподарське виробництво, можливо, те, яке не почуєте.
Тобто плануються такі лекції про умови кредитування, так?
Але про це ще етап, так. І, ну,
Спеціальні програми кредитування.
окремо ми хочемо провести консультації людей щодо енергозбереження, не тільки щодо кредитів, а як влаштувати, як це правильно робити. Ми запросили спеціалістів, які займаються енергозберігаючими технологіями на побутовому рівні. Тому будуть вікторини для дітей, будуть якісь забави. Це буде наш окремий вклад у цю велику ярмарку.
Окрема програма, окрема ваша програма.
Та, окрема наша програма. Тому ще раз всіх запрошуємо відвідати як виставку.
Ну і для дітей в рамках цієї програми буде теж майстер-клас, досить цікавий, картинки з пластиліну з 11 години.
Так, ми хочемо зробити такий майстер-клас, щоб діточки ну, поліпили пластиліном. Я думаю, що виграли якісь призи. Це також ця активність, про яку ми і творчість, про яку ми говорили. Вона виховується зовсім з маличку, і ми повинні, як батьки, це робити.
Тобто розвивати творчість, розвивати активність, розвивати активну життєву позицію. Дякую вам. Ну що ж, успіхів вам у цьому заході, у нових починаннях. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був заступник голови правління благодійного фонду громад «Рідня» Юрій Мокрицький. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і зараз вашій увазі інформаційний блок новин. Розпорядженням міського голови Стрия Романа Шаромов'ята від 22 травня 2014 року за номером 60, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вирішено скликати 26-ту сесію міської ради 6-го демократичного скликання 17 червня 2014 року о 10 годині у приміщенні Стрийського міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. На розгляд сесії винести питання про виконання міського бюджету за перший квартал 2014 року, про затвердження змін до програми економічного та соціального розвитку міста Стрия на 2014 рік. Інші питання. В ефірі Стрия ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
Блакитно-жовтими нитками гаптуєм ваші імена ми. Ці слова поезії, які виголосив Богдан Соломаха, племінник Героя Небесної Сотні, нашого земляка Андрія Корчака, стали лейтмотивом урочистого дійства, що відбулося минулої середи, приуроченого встановленню пам'ятної дошки при вході до середньої школи номер 2, де свого часу навчався Андрій Корчак. На урочистому освяченні були присутні депутати Стрийської міської ради Роман Волинець, Орест Йосипчук, Володимир Кам'янка, Лілія Цалин, Степан Чубко. Того дня на шкільному подвір'ї зібралися учні та педагоги, представники політичних партій та громадських організацій, громадськість міста, щоб вшанувати пам'ять героя Майдану Андрія Корчака, освятити пам'ятну дошку, яку виготовили на честь кожного з героїв Небесної Сотні члени Львівської організації «Молода Батьківщина». На столі, застеленому вишиваним обрусом, портрет Андрія, який його мати пані Дарія Корчак і сестра Оля Соломаха принесли з дому. Тут же образок Матері Божої, що висів у наметі Андрія і який побратими по боротьбі після його смерті привезли матері. Урочисте дійство відкрила заступник директора з виховної роботи середньої школи номер 2 Ірина Перевізник. Звернувшись до присутніх зі зворушливим закликом берегти у своїх серцях пам'ять про тих, хто віддав життя заради оновленої України, пані Ірина надала слово священникам Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви отцю Мирону Гринишину та отцю Івану Пецюху, колишньому однокласнику Андрія. Учні 10 класу середньої школи номер 2 Орест Сарахман і Андрій Дацько знімають полотно з пам'ятної дошки, духовні отці освячують її. Спільна молитва за безсмертну душу Андрія Корчака – це світла данина пам'яті Герою Небесної Сотні. Зі словами вдячності і скорботи звернулася до присутніх мати героя пані Дар'я Корчак. «Я вдячна всім, хто пам'ятає мого сина, шанує його пам'ять», сказала Дар'я Корчак. «Мені важко говорити, бо спогади печуть душу. Пригадую, як вперше привела Андрійка до школи. Був найменшим у своєму класі і дуже хотів вирости. Але ще з малих років був справедливий у своїх словах і вчинках, ніколи не обманював і не хитрував. Завжди був готовий прийти на допомогу товаришам. Андрій часто говорив мені: «Мамо, ви з татом перейшли тюрми, щоб Україна мала волю, але хіба Україна, яку маємо, це та Україна, за яку ви боролися?»
Справедливість, яка жила в його серці, нетерпимість до зла і привели Андрія на Майдан. Він був добрим сином, завжди дбав про свою родину. Депутат Стрийської міської ради Лілія Цалин наголосила, що Майдан навчив усіх робити кроки до розбудови. Разом з музикантами гурту «На перший погляд» співали народні, патріотичні та авторські пісні. В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск з новин культури. У читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича відбулася зустріч стриян з нашим відомим земляком, громадським діячем, мером Львова 1990-94 років Василем Шпіцером. Зустріч саме у книгозбірні була не випадковою, оскільки пан Василь презентував краянам власну книгу спогадів «Рікою пам'яті». Василь Шпіцер народився в Нижній Лукавиці, закінчив Стрийську середню школу номер 10, Львівський політехнічний інститут, здобув науковий ступінь кандидата технічних наук, був активним учасником українського національно-визвольного руху наприкінці 1980-го, початку 1990-х років, делегатом установчого з'їзду Товариства української мови імені Тараса Шевченка в Києві, членом президії обласного товариства, одним з фундаторів народного руху у Львові, головою Львівської міськради та її виконавчого комітету. Спогади пана Василя про події тих буремних років, як їх безпосереднього учасника, особливо цінні. Книга багата на особисті враження автора, цікаві роздуми, спостереження, факти, документи, заяви, звернення, історичні фотографії. Як зазначили учасники зустрічі, ця книга – своєрідна історія Галичини, України протягом піввіку. Привітати земляка, який приїхав до рідного міста зі своєю дружиною стріянкою пані Наталією, прийшло чимало стриян, заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, заслужений працівник культури України, голова Стрийської організації Національної спілки письменників України Віктор Романюк, директор краєзнавчого музею Верховина Галина Верес та заступник директора музею Зиновія Ханас, літератор-краєзнавець Роман Пастух, голова районної організації Конгресу українських націоналістів Микола Магас, колишні однокласники Андрій Чепіль, Орися Пістракевич та інші. Представила гостя директор міської центральної бібліотечної системи Людмила Яремко. Інформацію про літературні здобутки Василя Шпіцера як історика-дослідника надала завідувачка відділу міської книгозбірні Надія Черепанин.
Зокрема, відзначивши дослідження про крайового провідника ОУН Володимира Тимчія Лопатинського, про польового священника отця Крилошанина Семена Шпіцера, документальну повість «Триразовий правитель Львівської архідієцезії» про отця митрата Андрія Білецького, книгу дослідження «Колаборанти», публікації у журналі «Дзвін». Стрийські музейники вдячні пану Василю за надані цінні експонати до створеного музею родини Степана Бандери у Стрию, опрацьовані архівні матеріали про політичних в'язнів у колишній стрийській тюрмі, за що Галина Верес, директор музею, вручила пану Василю подяку від музейників. Таїсія Гайдукевич наголосила на важливості збереження пам'яті про визначні події у нашій історії, плекання і поширення особливостей галицької культури, подарувала Василю Шпіцеру книги про Стрий, підготовлені за сприяння міської влади. Віктор Романюк вважає, що до стрийської слави когорти визначних вихідців зі Стрийщини могутньо прилучився і Василь Шпіцер. Сам автор зізнався, що кожен його приїзд до Стрия завжди свято. Тут живуть багато добрих і працьовитих людей. За матеріалами нашого колеги по перу Ростислава Турчина. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. «З любов'ю до України». Така виставка відкриється у Стрию в меморіальному комплексі борцям за волю України, що по вулиці Євгена Олесницького, 4. Організатор виставки – наш стриянин, член Національної спілки художників України Ігор Мельник. А учасниками виставки стали 53 художники з різних куточків нашої України: зі Львова, Дніпропетровська, Донецька, Харкова, Києва, Тернополя, Херсона. Ну і, звичайно ж, зі Стрия. Усього 53 учасники. Отож, нагадуємо ще раз відкриття виставки у п'ятницю 13 червня о 15 годині в меморіальному комплексі борцям за волю України, що по вулиці Євгена Олесницького, 4. І ще раз нагадуємо, що у суботу, 14 червня, на майдані ринок у місті Стрию пройде великий карпатський ярмарок-фестиваль «Стрий Органік Фест Літо 2014».
У програмі фестивалю майстер-класи, цікаві розваги, смішні конкурси, як от поїдання вареників і піци на швидкість, несподівані цікаві призи та багато чудової продукції від кращих виробників з Карпат. І ще одне оголошення. При вході на міський цвинтар знайдено вітальну листівку з грошима. А власника прохання зателефонувати 093 544 79 10, 093 544 79 10 або 5 62 62, 5 62 62. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!